Росія передає зброю своєму союзнику Індії замість того, щоб посприяти деескалації ситуації. В той час, коли напруга між двома ядерними державами, а це Індія та Пакистан, досягає просто критичної точки, індійська влада вдалася до безпрецедентного кроку, фактично зупиняючи течію річки Чинаб, яка є дуже життєво важливою водною артерією для пакистанської провінції Пенджаб. Експерти вже говорять про потенційне загострення конфлікту в регіоні. Як повідомляє газета The Times of India, Індія перекриває всі, всі шлюзи одразу на двох великих греблях, розташованих на території союзної території. В результаті цих дій рівень води в Чинабі впав до безпрецедентно низької позначки, а місцеві жителі з подивом констатують, що вперше в історії можуть перетнути річку просто пішки. Зазначається, що об'єм води, який Чинаб приносить до пакистанського Пенджабу, скоротився в десятеро. Це катастрофічне падіння, яке неминуче матиме серйозні наслідки для сільського господарства та водопостачання регіону. Індійська влада фактично заблокувала течію річки Чинаб у напрямку Пакистану після того, як ухвалила таке рішення в неділю. Пакистанська сторона наголошує, що води Чинабу є критично важливим для зрошувальної системи, а який є однією, до речі, з головних сільськогосподарських провінцій країни. Ну, крім того, існує серйозне побоювання, що, наприклад, у випадку раптового скидання води через індійські шлюзи на жителів районів, розташованих нижче за течією, може чекати нищівна повінь. Я вам нагадаю, що напередодні вже з'явилося повідомлення про припинення Індією подачі води до Пакистану. Такі дії відбуваються на тлі серйозного загострення відносин між двома ядерними державами після теракту двадцять другого квітня в індійському місті Пахалгам, в якому загинуло двадцять шість осіб. Тоді Індія звинуватила у нападі Пакистан, який категорично відкидує ці звинувачення. Ситуація в регіоні стає вкрай напруженою. Перекриття Індією життєво важливої водної артерії може мати далекосяжні наслідки для Пакистану та спровокувати новий виток конфлікту між двома країнами, що володіють ядерною зброєю. На тлі різкого загострення відносин між Індією та Пакистаном з'являється тривожна інформація, яка може ще більше розпалити полум'я конфлікту. Росія, схоже, вирішила підтримати Індію у протистоянні з її давнім суперником, поставивши їй нову партію переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла-С». Як повідомляє газета India Today, сума контракту на постачання Пе Зе Ер Ка «Ігла-С» становить близько тридцяти мільйонів доларів. Вони вже надійшли на озброєння підрозділів армійської протиповітряної оборони Індії та активно розгортаються в зонах потенційного конфлікту з Пакистаном.
Ці комплекси призначені для захисту від, наприклад, атак літаків, ударних вертольотів та безпілотних літальних апаратів, що робить їх важливим елементом протиповітряної оборони в умовах можливого військового зіткнення між Індією та Пакистаном. Країна також оголосила терміновий тендер на закупівлю додаткових сорока восьми пускових установок за прискореною процедурою, що, друзі, свідчить про серйозність намірів Індії щодо зміцнення своєї обороноздатності на тлі зростаючої загрози. Нагадаю, що відносини між Індією та Пакистаном традиційно є напруженими, але після теракту в Пахалгамі досягли нового рівня ескалації. Взаємні звинувачення та періодичні перестрілки на кордоні між цими двома ядерними державами вже давно стали тривожною реальністю. Постачання російської зброї Індії в такий чутливий а, момент може бути розцінене Пакистаном як пряма підтримка його опонента та призвести до подальшого загострення конфлікту. Рішення Росії передати Індії зброю на тлі зростаючої напруженості у відносинах викликає серйозне занепокоєння. Замість того, щоб сприяти деескалації конфлікту, Москва, схоже, навпаки підливає масла у вогонь потенційного конфлікту між двома ядерними державами. Друзі, міжнародна спільнота повинна уважно стежити за розвитком подій та вжити всіх можливих заходів для запобігання новому витоку насильства в регіоні. На цьому я закінчую своє відео. Дякую, що додивився. Натисни лайк, підпишись, щоб не пропускати наступні цікаві випуски новин.